Аналіз установ освіти нашої області провели у рамках проекту «Гендерно орієнтоване бюджетування в Україні». Результати та план подальших дій обговорювали на розширеній нараді у Чернівцях вісімнадцятого та дев'ятнадцятого жовтня. Детальніше розкажуть наші кореспонденти. Проект «Гендерно орієнтоване бюджетування в Україні» – це новий демократичний підхід, при якому враховуються потреби та інтереси усіх соціальних груп населення. В Україні він впроваджується з дві тисячі чотирнадцятого року. Результати роботи протягом двох років обговорювались на розширеній нараді у Чернівцях.
На сьогодні ми маємо результати, які показують, що ми фінансуємо установи, які надають послуги людям, але, на жаль, цими послугами чи навіть доступу до цього, до цих послуг не мають люди всі в одинаковій мірі. Гендерно орієнтоване бюджетування спрямоване на те, щоб, плануючи видатки бюджету, здійснюючи виконання бюджету, бачили людину, не установу, не заробітну плату, не енергоносій, а людину, яка буде кінцевим споживачем.
Гендерний бюджетний аналіз програм саме у галузі освіти впродовж січня-вересня дві тисячі шістнадцятого року проводили робочі групи проекту під керівництвом департаментів фінансів облдержадміністрацій. На Буковині розглядали сім навчальних закладів для дітей, які потребують корекції фізичного або розумового розвитку. Результати виявили, що серед вихованців переважають саме хлопчики – близько шістдесят відсотків, а серед педагогів, навпаки, переважна більшість жінок – вісімдесят відсотків.
Така тенденція, ми зараз орієнтуємося на те, щоб утримати заклад. Так? Ми маємо перебудувати нашу свідомість на те, щоб орієнтуватися на ту дитину, на того кінцевого споживача послуги, який отримує ту послугу, і орієнтуватися, рахувати витрати на саме тих дітей, які там навчаються.
Під аналіз потрапили також заклади позашкільної освіти. За результатами виявилось, що серед вихованців гуртків дівчат більше, ніж хлопців.
Якщо це позашкільна освіта, то вивчивши потреби і дівчаток, і хлопчиків, можна стерти оті рамки стереотипні і в певному порядку то, що іноді ми говоримо не, не власно дівчаткам, може стати власне дівчаткам або навпаки хлопчикам. І ми говоримо про те, що це не є там економія в плані, оптимізація, ні. Це є просто розумний підхід, вивчивши з досвіду інших країн, які вже давно працюють в цьому гендерному бюджетуванні. І це не є якісь феміністичні якісь там події, ні. Це рівний доступ, що для хлопчиків, що для дівчатків.
Враховувати усі ці особливості будуть при формуванні бюджету вже у дві тисячі сімнадцятому році. Марина Буличева, Анастасія Федорюк, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».